Короче, люди, в мене сто п'ятдесят монеток. Е, і ми купляємо. Що ми купляємо? Ми жизнь купляємо. Ми купляємо цей от пак. Давайте. Три, два, один. Смерть. Вау. Oh my god, кота і собаку просто викинули. Розпаковка. А, іде? А собаку і кота хто забере? <laughs> Ні, ну серйозно. Ну все. Пішліть обустраивайтесь. Я буду обустраивати цей дом трьохетажний, того, що він в мене не обустроєний. В смысле він в мене обустроєний? Not, not понимать. Ну стоп. Ну, другий етаж. Ну, якийсь з етажів не обустроєний. По-любому. Не обустроєний. Мейджик. <laughs> Окей. House. My first family. Oh my god. Окей. Окей. Ми беремо. Ну, сначала така от комнатка. Давайте обустроїмо поддержку. Поддержку буде оця от комнатка. Давайте обустроїмо. Це фоточки, що праздник були. Давайте я вам обустрою, я вам покажу. Ну, типу, оцю от комнатку покажу вам. Короче, це не получилось детска, це получилось як для дітей, но не детска. Тут я обустроила ще от один котяра. Це кіт, собака така хаски і кіт. Тоже такий хороший. Всем спать. І кіт, і хтось чорний кіт. Ну, все. Дальше тут ще.
Залишу. Буде готово. Короче, люди, у мене таку от получилося. Тут у мене кіт з собакою. Тут у мене типа зала, тут у мене вещи мої, вещи малого. Тут просто може щось ще дострою. Короче, люди, я от зробила ще таку ванну. Естетика. Ну, вона така компактненька. І ще раз показую вам цю цілу хату. Ну вот. Щось таке. Кстати, подивлюся, чи моя, є моя машина. Куди я пішла? Короче, я вийшла. Така от в мене є. Вау! Оце махіна. О, всі махіни в житті. О, яка машина красива. Якою можна їздити і збивати людей. <laughs> Встаємо. Пішохідний перехід. Ну, все. Тепер, якщо мені пам'ять не зраджує, можете нам додалося плюс дві людини. Якщо мені пам'ять не зраджує. Мені пам'ять зраджує. Короче, я таке королівство для свого кота купила. Що це? Дивіться, який там ще. Я просто в шоці. Це ми викидаємо. Я поставлю сюди. Йо-моє. Та я не можна, і собаки не бояться. Що це таке? Це буде кормушка для двох. А тепер тут такий пісі домик. Така красота така. Тут я можу царапатися, спати. Та для оцих от всіх цей. Тут у мене ще є велосипед. Ой. Той сидить. Ось такий прекрасний домик в мене вийшов. А так, всім до зустрічі. Ой, не, не від свого цього. Так, всім до зустрічі. Сподіваюся, я якось стала вам в пригоді. Можливо, трошки приунила. Трішки. Ну, все, до побачення, до нових зустрічей. І ще хочу попросити, щоб ви підписувались і робили перегляд. Адже в мене вже, адже в мене є вже сімдесят п'ять переглядів. Один тому. І чотири користувачі підписані. Будь ласка, підписуйтесь. До зустрічі.